Купи собі той довбаний букет. Тара Шустер. Ритуали хаосу і день, коли я вирішила вирости. Зараз 3:00 пополудні, а я щойно прокинулася на своїй ковдрі в агресивні квіточки, повністю вбрана. На мені найкращий туалет для дівочої вечірки. Чорна обтисла білизна Спанкс, чорні лосини і чорна сукенка з блискітками від Forever 21, яка в денному світлі має особливо дешевий вигляд. Я до чортиків спітніла, щосили тягну себе за волосся, щоб трохи полегшити нестерпну мігрень. Біля мене в ліжку якийсь над'їдений сендвіч із запеченим сиром. Видовище не дуже привабливе. Це уламки після святкування мого 25-ліття. Не можу пригадати, що було напередодні ввечері, хіба що туманно, танці та трохи звучного ридання. Треба курнути, думаю. Треба розмити цей момент і відлинути геть із нього на хмаринці диму. Та останнім часом від трави мене канудить. Мабуть, я вже викурила свою життєву порцію, і тепер моя колись надійна опора завдає лише печії і параної. До того ж шмаль десь аж там, у моїй ванній, також гардеробі, також кабінеті, яку я можу бачити відразу за кухнею, також коридором, також вітальнею моєї квартири-студії. Цей триметровий шлях видається мені зараз занадто довгим. Беру свій айфон, дякувати Богові, я не провтикала його знову, щоб замовити доставку сніданку через Yelp. Бачу пропущені 3 дзвінки та голосові повідомлення від моєї психотерапевтки. Психотерапевтки, яка, либонь, єдиний лікар на острові Мангеттен, а може й на всій планеті Земля готова прийняти мою страховку. Чого б це їй дзвонити мені в суботу ввечері? Що за чорт? Прослуховую повідомлення. Повідомлення перше. Привіт, Таро, це доктор Гольштайн. Ти мені не передзвонила, тож раджу тобі поїхати в лікарню, окей? Чуєш мене? Нічого ганебного у цьому нема. Тобі зараз треба бути між людьми. Немає нічого важливішого за твою безпеку, добре? Будь ласка, подзвони мені, як отримаєш це повідомлення. Що? Що за крайнощі? З чого б це доктор Гольштайн залишала мені на голосовій пошті таке дивне і зловісне повідомлення? Навіщо мені їхати в лікарню? Повідомлення видалено. Повідомлення друге. Таро, це знову я, доктор Гольштайн. Намагаюся до тебе додзвонитись. Слухай, я скоро лягаю спати, але треба, щоб ти мені зателефонувала, гаразд? Я хвилююся, дуже-дуже хвилююся. Ти сама? Біля тебе є якісь друзі? Будь ласка, передзвони мені, щойно отримаєш це повідомлення.
Так, що за хрінь? Нащо вона мені намагалась дозвонитися вчора ввечері? Думай, Таро, думай. Повідомлення третє. Привіт, Таро, це доктор Гольштайн. Отримала твоє повідомлення, крізь сльози почула, як тобі боляче. Мені прикро, що ти так почуваєшся у свій день народження. Я дуже хвилююсь за тебе. Ти сказала, що тобі нестерпно сумно і що ненавидиш себе. Сказала, що тобі немає на що сподіватись і ти не бачиш на це ради. Але, Таро, мушу сказати лише одне. Є так багато усього, заради чого варто жити. Частина тебе здорова. Саме та частина тебе подзвонила мені і попросила про допомогу. Здорова частина тебе прагне жити і сяяти. Ти думаєш щось собі заподіяти? Мене це найбільше непокоїть. Мені здалося, що ти аж в такому розпачі. Прошу, не ской нічого необачливого. Обіцяю, ти впораєшся з цим. Передзвони, щойно отримаєш це повідомлення. О Боже! О Боже, Боже, Боже! Я сп'яну дзвонила своїй психотерапевтці. Я сп'яну дзвонила своїй психотерапевтці і, очевидно, хотіла щось собі заподіяти. А вона, ця завжди врівноважена жінка, яку я ніколи не бачила без чашки чаю і безтурботної усмішки, була аж така стривожена, що радила мені лягти в лікарню. Що я накоїла? Спогади попереднього вечора накрили мене, наче височезна хвиля, з якої було годі вигребти. Ось я за святковою вечерею з моєю найкращою подругою. Ми один за одним п'ємо брудне мартіні. Ось вона завчасно йде геть. Ось я сама танцюю, і мені дуже себе жаль. Ось охоронець каже: «Вечірка закінчилась, міс», і береться мене супроводжувати. Я почуваюсь жалюгідною. Ось туман і не знаю точно, як опинилась вдома. Ось я п'янюча, роблю сумні селфі, позуючи перед дзеркалом у ванні. Ось я в тій же ванні то ридаю, то блюю в унітаз. Від сорому в животі пече. Іскри підіймаються до грудей, розпалюють серце ненавистю. Ненавиджу себе, ненавиджу все, що роблю. Ненавиджу своє тіло, ненавиджу це подвійне життя, в якому я добре даю собі раду на роботі і не можу впоратися в житті. Мене завжди натаскували на успіх у школі й на праці, тож усе начебто мало пристойний вигляд, але насправді було точно не окей. Мені принизливо бути людиною, яка сп'яну телефонує своєму психологові. Мені аж кишки вивертає з утоми. Я виснажена ненавистю і пияцтвом, курінням і нюнями, і життям від кризи до кризи. І я така втомлена, така зганьблена, така безпорадна, не можу більше так жити. Таке життя мене доконає. Кілька жартів.
Добре, немає у мене ніяких жартів, я не дуже вмію жартувати, перепрошую. Просто відчуваю, наче стало якось дуже похмуро, тому зроблю маленький відступ, аби запевнити, що вам не варто перейматися. Ця занедбана дівчинка більше тут не живе, вона виросла, видужала. Насправді я зараз стабільна, маю ідеальний день, попиваю собі латте, а на мені легкий, як пір'їнка, ідеально сплетений шарф від Зара, і мені радісно. Ба навіть блаженно. Маю суперову, обожнювану роботу в комедійному шоу. Приятелюю з людьми, яких вважаю цікавими і добрими. Мене більше не сковує страх, що я а. Сама стану як котрийсь із моїх батьків, б. Уб'ю когось зі своїх батьків, с. Здурію і утну й те й інше. Але вгадайте що? Нічого такого я не робитиму. Оце так перемога. Книжка, що ви зараз слухаєте, це історія того, як я виросла з людини-катастрофи, яка не надається до контролю і ненавидить себе, у щасливу, стабільну, вдячну, радісну і відкриту до пригод особу. Я написала її, бо вважаю, що в історіях про те, як я навчилася про себе дбати, ви знайдете перевірені й правдиві, практичні і приємні інструменти зцілення і турботи про себе. Ділячись своїми відкриттями, я убезпечу вас від дещиці болю і надам дороговкази до, можливо, бентежного і сповненого розчарування шляху. Але чого б це ви мали мені довіряти? Збоку видається, що життя не підкидало мені реальних випробувань, окрім тих випадків, коли я надто напивалася або коли мене викидали з вечірки в музеї. Збоку видається, що я мала ідеальне дитинство. Все таке мазане, білене, а мама і тато повністю мене підтримували і жодна хмаринка ніколи не пролітали над нашим домом. Певним чином так воно й було, я мала привілеї. Відвідувала приватну школу, вчилась на відмінно. Досі розраховуюся за студентську позику, щоправда. Ауч. У мене був дах над головою, а на столі завжди свіжа їжа. Та водночас в дитинстві батьки здебільшого мене або емоційно ігнорували, або ображали. Поруч не було людей, здатних мене виховувати. А надто показати, як правильно дорослішати. Я мала привілеї та не мала батьківської уваги. Єдине, що я вміла у свої 25, це придумувати, як збувати час, сповнений сум'яття, остраху на межі емоційного зриву. Я мусила знайти вихід. Мені хотілося жити в радість, чи принаймні навчитися приборкувати тривогу. Та як цього домогтись, я не розуміла. Думаю, нас таких багато. Людей, у яких не було аж такого паскудного дитинства, людей, у яких воно було непогане, та попри це вони постійно плачуть кожен у своїй комірці на робочому місці. Ми досягнули видимих маркерів щасливого вдалого життя. Та насправді нам жахливо вдається жити. Ми кружляємо довкола з нестерпною тривожністю і емоційним болем, а потім відчуваємо провину і сором. Бо у мене ж не було все аж так погано, зі мною все має бути добре.
Моя відповідь вам – ні, не має бути. Якщо ви теж пройшли через таке лайно, навіть якщо воно видається незначним, але впливає на ваше життя, тоді ви заслуговуєте на те, щоб розгребти це лайно. І край. Саме тому я зараз з вами, бо пройшла через це, була в тому пропащому, жалісливому, сумному місці, працювала як кінь, щоб виборсатися звідти і купатися у променях зцілення. Згаяла роки на те, щоб створити дорожню карту емоційного видужання, і зараз, я певна, можу запропонувати вам рятівні поради про те, як дбати про себе і не ставитись до свого розуму і тіла, наче до палаючого, людиноподібного сміттєвого баку. Думаю, вам допоможе також, якщо я розповім трошки про себе, дуже стисло. Дозвольте пояснити, з чого я почала. Усе, що опинялося у нас вдома, гинуло. Якось ціла сім'я оленів загинула в нашому басейні. Оскільки ми жили в каньйоні, оточені дикою природою, наскільки це можливо в Лос-Анджелесі, не дивно було побачити на задньому дворі оленя, койота чи гримучу змію. Припускали щодо мертвих оленів, що тато олень нахилився попити, втратив рівновагу і впав в воду. Мама олениця, мабуть, намагалася йому допомогти, а малюк оленя пішов слідом. Вони не могли вибратись з басейну, тож всі втопилися. Мій тато виявив нещастя наступного ранку, коли ступив у воду, намірившись поплавати, як він це робив щодня. Мені, чотирирічній, запам'ятався набряклий олень, розпростертий на синьому брезенті, коли служба порятунку тварин намагалася придумати, як винести тварин з нашого подвір'я. Коко, гімалайська кішка, загинула. Лайт, наша наступна гімалайська кішка, загинула разом із трьома кошенятами. Ігуана Іггі померла всього через кілька днів після того, як ми принесли її з зоомагазину. Ми не відразу помітили. Просто вважали, що ігуани і справді аж таки мало рухливі. Мій хвилястий папуга зник, наче дисидент у південноамериканській країні. Одного дня він якось заголосно цвірінькав, а наступного батьки сказали, що він вирушив у краще місце. Мишка з мого наукового експерименту загинула. Усі рослини загинули – смоківниця, бугенвілії, цілий розсадник орхідей, який ми придбали разом з будинком. Над домом не висіло жодного загадкового прокляття. Рослини, тварини та діти були однаково ганебно занедбані, недолюблені та недогодовані. Ми з сестрою Діаною якось вижили. Наш будинок стояв у буквальному сенсі на хиткому фундаменті. Він був чутливий до землетрусів і зсувів ґрунту. Увесь час думали про порятунок дому, про те, щоб установити якусь нову підпірну стінку чи новий пілон. Дах був надто пологим і без відповідного дренажу, тому кожен дощ загрожував провалити стелю.
Широка просочена водою тріщина посеред білого гіпсу над головою щодня нагадувала про те, що наш дім тріщить по швах. Мама з татом, вічно заклопотані лікарка та юрист, ніколи по-справжньому не помічали, в якому жахливому стані їхній будинок. Адже вони рідко бували вдома, а коли поверталися до нашої штаб-квартири, то лише задля того, щоб затягнути нас з сестрою в туман війни, що безперервно точилася в їхньому шлюбі. Війни дуже схожої на в'єтнамську, бо ніхто до кінця не розумів, чому бере в ній участь і яка має бути перемога, але протягом 13 років батьки були її самовідданими солдатами. Дозвольте змалювати картину. Суботні вечори були зарезервовані для сімейних вилазок у кіно. Прийняти рішення щодо фільму – це був виснажливий процес. «Річарде, «Славні хлопці» не для дівчаток, в ньому забагато насильства, це ні в які ворота не лізе», – кричала моя мама. «А «Мізері» вдалий вибір для дівчаток?» – волав він у відповідь. «Ти здурів!» П'ятирічна я сиділа, поклавши руки на коліна, і спостерігала словесну перепалку, сподіваючись, що, може, таки є спосіб пришвидшити це все. Коли дорослі нарешті сходилися на трилері «Мізері», фільмі категорії «Р», забороненому до перегляду особам молодшим за 17, де Кейті Бейтс заманює в пастку та глумиться над пораненим в аварії Джеймсом Кааном, в авто мої батьки й далі злісно атакували один одного, тепер уже через наше запізнення. «Керол, чому ти ніколи не можеш прийти вчасно?» «Іди до сраки, Річарде, іди до сраки, я ніколи не запізнююсь, ти таке брехло», – відстрілювалась мама. Ми з Діаною сиділи на задньому сидінні, мріючи провалитися крізь землю. Нарешті ми доїжджали до театру, ще хвилин за 15-20 діставалися наших місць поруч з іншими шанувальниками «Мізері». Ми з молодшою сестрою сиділи поміж батьками як буферна зона, а заодно як тримачі попкорну. Вибір попкорну теж супроводжувала сварка. Тато верещав до мами: «Не треба додаткового масла в попкорн. Керол, ти й так жирна». Тому попкорн був без олії. Щойно ми вмощувались, мама діставала свій ноутбук Toshiba, який тоді в 90-х був завбільшки з великий портфель, і починала працювати. Що за роботу вона мусила виконувати під час фільму, який сама ж обрала і на який привезла свою сім'ю, гадки не маю. А коли люди довкола починали шепотітися, мовляв, екран занадто яскравий, а звук клавіатури нестерпний, вона голосно шавкотіла у відповідь: «Я лікарка, маю важливу роботу». Я ніколи не почувалася дитиною для своїх батьків, радше їхнім керівником без права голосу, некваліфікованим начальником, відповідальним за ці неповносправні сімейні кадри. Я не могла їх звільнити, тож мусила винайти якісь обхідні стежки.
Іноді після школи мене підвозили до маминої роботи в гінекологічній клініці. І замість того, щоб розфарбовувати картинки чи робити щось інше, притаманне дітям мого віку, тоді я про це не знала, я прибувала на місце і готова була взяти контроль на себе. Я виганяла реєстраторську з її кресла вертульки та відповідала на дзвінки. Реєструвала пацієнтів, заспокоювала жінок, що нервували перед запланованими операціями, обходила працівників, вимагаючи від них працювати відданіше і краще, дорікала кожному, хто, як мені видавалося, пас задніх. Це була занадто довга перерва на цигарку, Кейтлін, і, як ми вже зачепили цю тему, куріння не є здоровою звичкою. Маєш поміркувати про те, який вигляд має твій вибір у цих стінах. Я вважала, що все контролюю. Я вважала, і у цьому полягає моя робота – виправляти життя моїх батьків, яке навіть в очах тієї восьмирічної дівчинки не трималося купи. Але правда полягала в тому, що я і сама була так собі. Мені постійно дорікали, буцімто зі мною щось не те. Наприклад, мати невпинно повторювала, що в мене дислексія. Щось не так у твоєму мозку, або ти просто лінуєшся. Я не певна, але це жахливо і це велика проблема, бо тобі доведеться залишитися ще на рік у третьому класі, казала вона мені. І ці слова не були підкріплені турботою, обстеженням чи візитом до лікаря, щоб і справді перевірити мене на дислексію. Натомість мене кидали сам на сам із цими підозрами, як із доконаним фактом. Хоч мене ніколи не залишали в школі на другий рік, я повірила мамі, що зі мною щось сильно не так, і проживала життя у страхові, що інші якимось чином про це дізнаються і якось за це мене покарають. Чи стане це рік роком, коли мене викинуть зі школи? Чи стане цей урок правопису днем, коли нарешті всі виявлять мою тупість? За всі негаразди в житті я відігрувалась на менших за себе. Зверхньо поводилась з Діаною, жорстоко з домашніми тваринами і, скільки себе пам'ятаю, відвідувала психотерапевта через те, що розігрую сцени. До того моменту, як мені виповнилося 10, я вже так звикла до голосу зі шкільного радіовузла «Таро Шустер, підійдіть до дирекції». Аж розвинула шосте чуття і знала, коли саме мене можуть покликати зізнаватися у гріхах. Під час таких візитів мене зустрічав вихователь або соціальний працівник і розпитували про мою родину. У маленькій окремій кімнаті вони притишено і дуже поважно запитували: «Як твої мама і тато?» Неможливо було приховати той хаос, що коївся у нас вдома. Мабуть, сторонні люди надсилали анонімні запити у службу захисту дітей. Чи достатньо ти їси? Так, у мене під ліжком є схованка цукерок, можу показати, якщо хочете. Чи у вас вдома хтось когось б'є чи завдає іншої фізичної шкоди? Нічого такого не знаю, але я переважно замикаюсь в кімнаті і максимально гучно вмикаю телебачення, щоб заглушити вереск.
Чи ваші батьки сваряться зараз частіше, ніж зазвичай? А зазвичай це скільки? Вони просто сваряться увесь час. Я ненавиділа ці зустрічі, сприймала їх як обвинувачення, зайві докази того, що зі мною щось фундаментально і невідворотно не так. Запитання соціального працівника крутилися довкола суті проблеми. Мої батьки просто не знали, як дбати про дітей, або не могли цього навчитися. Звісно, ми їли, але чи виховували нас? Наші батьки тримали нас на жорсткій дієті занехаяння, нестабільності та сварок. Я не розуміла ні того, що соцпрацівник може мені допомогти, ні того, що вдома мені таки зле. Але це й було моє життя. Виживати в позначеному смертю домі, що розвалюється, і уникати запитань від представників соціальних служб і вчителів. Ще до того, як мені виповнилося 10, тато став власником сімейного ресторану, в якому соромився приймати членів власної сім'ї. Не виню його. Ресторан був оформлений у стилі кантрі, а вхід до нього пролягав через зяючий рот двоповерхового музичного автомата «Вольтріцер», що сяяв неоном. Далі треба було йти через великий штучний простір сільської пустелі із волошково-синім нічним небом, поцяткованим волоконно-оптичними зірками. Якось увечері, проходячи через передню залу, мама послизнулася, втрималася, але з наступним кроком таки впала на щойно вимиту підлогу. «Я ж могла вбитися», – лементувала вона, продовжуючи нерухомо лежати на долівці, аж поки прибула допомога. Вона кричала до всіх, кого бачила, що позиватиметься до суду на Річарда Шустера, власника цього небезпечного місця. Коли мамина істерика вщухла, ми сіли їсти реберця. І все ж батьки так голосно сварилися, що бідні офіціанти не знали, куди подітися. Так, вони хотіли подати босу сирний хліб і продемонструвати свою увагу, але ні, уникали нашого клятого столика. Поки мої батьки вигукували, які вони банкрути, і прозивали одне одного ненормальними, до нашого столика наблизився аніматор закладу з повітряними кульками в руках. Певно, він відчув, що щось пішло невдало, і хотів виправити ситуацію, розваживши нас вкладанням фігурок із кульок. Можливо, тваринка, яку він хотів скрутити з повітряної кульки, могла надати якогось сенсу існуванню нашої родини. Він почав складати дві кулькові корони, вершину кожної прикрашав білий лебідь. Лебеді цілувалися, їхні оранжеві дзьоби спліталися, поєднуючи дві корони. Ці капелюшки з кульок мали символізувати єднання й любов. «Ну ж бо, надіньте!» – мовив аніматор, заохочуючи батьків жестами. Ті відмовились. «Якийсь дурнуватий капелюх», – зневажливо кинула мама. Батько просто відвернувся, ховаючи обличчя. Я благала їх надіти капелюшки. Я почала плакати. «Будь ласка, будь ласка, просто надіньте їх. Ви любите один одного».
Від бажання втілити любов у життя в мене почалася повномасштабна емоційна криза. І щоб заспокоїти мене, батьки тяжко та безрадісно таки наділи капелюшки. У короні з лебедями на голові мама глянула на батька і голосно прошепотіла: «Річарде, я хочу розлучення». І ще кілька жартів. Знову ж таки, немає в мене жартів, знаю. І не слід відхилятися від теми, але все це звучить дуже похмуро. Саме тому я тут. Відзвітувати перед вами. Якщо мені вдалося пройти шлях від занехаяної дівчинки, а потім жалюгідної, саморуйнівної 20-річної з гаком, що сп'яну набирає свою терапевтку, до адаптованої, щасливої, навіть не мріяла, що це слово можна буде колись сказати про мене, врівноваженої, успішної дорослої, яка насолоджується життям, що ж тоді кожен може здолати цей шлях? От ти конкретно так точно зможеш. Те, що ти зараз слухаєш, путівник до зцілення твоїх ран, великих і малих, до життя, яке ти обожнюватимеш і яким пишатимешся. І щоб користуватися цими інструментами, не обов'язково мати у своєму багажі катастрофічне дитинство моє. Ці уроки турботи про себе будуть корисні, навіть якщо ти мала суперзіркових батьків, які до біса добре тебе виховували. Ця книжка для кожного, хто просто потребує краще про себе подбати. Кожного, хто хоче такого життя, яке сам обирає, приймає і, чорт забирай, любить. Бажаю, щоб подальші історії стали тобі за практичний, заспокійливий, сподіваюся, кумедний, а часом сумний путівник до любові до себе в легкий і модний шмодний спосіб. Я називаю цей спосіб турботи про себе перевихованням, процесом, під час якого ти з'ясовуєш, якого виховання тобі досі бракує, а потім даєш його собі сама. Навіть ті з нас, хто вже давно виросли, ще мають можливість стати тими людьми, якими вони хочуть стати. Того ранку після мого 25-го дня народження я зрозуміла, що мушу змінити своє життя. Минуле привело мене в гармидер в обтислих лосинах і без жодних стандартів чи стрижня. Я суперово виживала, але й суперово гальмувала із власним життям. Мені хотілося життя, яким би я могла насолоджуватись. Мені хотілося життя, в якому мені було би добре і я почувалась би самодостатньо. Утім, сидячи того ранку на ліжку з засохлим блювотинням у волоссі, я сприймала цю мету як недосяжну. Як я могла змінитися? Я ж не здатна була навіть замінити фільтр у порохотягу, не нарікаючи на те, як він забився за 2 роки і чому мені доводиться мати справу з пелюжною катастрофою.
Я не мала грошей на подорож у стилі їсти, молитися, кохати, щоб зцілитися і пізнати себе. Я також укотре повторюю, не мала найгіршого дитинства на світі, тож почувалася шахрайкою, довівши себе до такої руїни. Тому вирішила, що годі порівнювати власний біль із чужим, і пора перестати повторювати, що я не мала би так почуватися і що пора почати зосереджуватись на тому, як я саме почуваюсь, бо саме це і є реальність. Я ненавиділа це життя і хотіла кращого. Та як мені себе зрозуміти, у які цінності вірити, які принципи обрати? Сидячи на ліжку, я дістала блокнот і записала кілька речей, які знала. Перше. Я знала, що мої батьки не були хорошими батьками. Принаймні не такими, що тебе виховують і навчають, як жити стабільно. Та інших батьків, які б мене порятували, я не мала. Не була я й таємною дочкою королівської родини, отже ж облом. Не мала ні дорослих рольових моделей, на які можна покластися, ні вчителів, які б мене б скеровували. Якби я справді прагнула іншого життя, довелося б навчитися дбати про себе самостійно. Я мусила б цілком відповідати за власне життя і щастя. Друге. Я знала, що завдану мені шкоду не можна просто проігнорувати та переступити через минуле. Більше не могла ховатися. Тож хотіла зрозуміти походження своїх ран, змастити їх маззю доброти і прощення одну по одній. Недавно я почула фразу «Сонячне світло – найкраща дезінфекція». І це саме ті ліки, яких мені хотілося для минулих емоційних травм. Мені б довелося переховувати себе і стати собі підтримкою, якої ніколи не мала. Треба було почати перевіряти на практиці будь-які поради. Все, що читала, чи чула, чи навіть просто собі нафантазувала. Я вирішила занотовувати все в Google документі, щоб відстежувати свій поступ. А що, як саме записуючи, зможу побачити, в якому напрямку рухаюсь? А може й ні. Я не мала жодних відповідей, зате, і це дуже важливо, почала ставити запитання. Третє. Я знала, що хочу яєчню і тост з авокадо з гарніром із найпотужнішого ібупрофену. Будь ласка, дякую. У цих історіях ви знайдете чесні, перевірені та не такі вже й складні способи перевиховати себе та подбати про себе. Не збираюся роздавати теоретичних зверхніх порад. Ти вже знаєш, з чого все почалося, і ось що я можу тобі запропонувати далі. Я пройшла через пекло, нотувала, виносила уроки, і зараз найдужче бажаю, щоб інструменти, які випробувала я, спрацювали і для тебе. Надіюсь, ти принаймні посмієшся зі мною. Сподіваюся, що не з мене.
Я дуже щаслива бути зараз тут з тобою. Думаю, в тебе сьогодні красива зачіска. Твоя зачіска, звісно ж, подобається мені завжди, але сьогодні це вже вищий рівень. Цілую, обіймаю, блискітками посипаю. Тара.